Доброго дня, шановні жителі нашої громади. На жаль, змушений розпочати своє звернення з нагадування про безпеку. Росіяни не припиняють демонструвати свою злочинну сутність. Цієї ночі в нашому регіоні було дуже гучно, та й в цілому в Україні було також сильно гучно. За попередньою інформацією, в нашому регіоні обійшлося без жертв, але ситуація знову нагадує нам про підступність ворога. Я вкотре нагадую, що під час оголошення повітряної тривоги негайно убезпечуйтеся і йдіть до укриття, дотримуйтесь хоча б правил двох стін. Це може врятувати і вам життя, і вашим рідним, близьким і знайомим. Я вас дуже прошу, не нехтуйте власною безпекою та безпек, безпекою тих людей, які вас окружають. Щодо робочих питань, у четвер у нас заплановане засідання виконавчого комітету, де буде розглянуто низку питань важливих життєдіяльності нашого міста, нашої громади. Як завжди, результати засідань можуть, будуть оприлюднені на офіційних сайтах міської ради і, ну, скажімо так, відповідно до чинного регламенту. Хочу повідомити е, приємні новини з освітньої галузі. У наших закладах освіти триває режим е, літнього оздоровлення. Діти активно е, відпочивають у, у таборах денного перебування. Е, Національний мультитест в нашій громаді вже завершено. Хочу повідомити, що за інформацією від наших освітян у громаді є справді такі гідні результати, гідні показники. Є діти, які написали тести на більше ніж сто дев'яносто балів, а є навіть ті, хто отримав двісті балів. Це максимальний результат, який може тільки бути. Це свідчить про високий рівень підготовки наших випускників та професіоналізм педагогічного колективу шкіл нашої громади. Незабаром розпочнеться вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Я щиро бажаю нашим випускникам успіхів у вступі до обраних ними вищих учбових закладів, ну, університетів. Наближається важливе державне свято, це День Конституції України, яке відзначається, ми будемо відзначати двадцять восьмого червня. У нашій громаді заплановані тематичні заходи до цієї Ну, значущої, скажімо так, дати. Деталь, детальну інформацію учасники отримують додатково. Ще раз оголошую, що дбайте про свою безпеку, у разі оголошення повітряної тривоги негайно прямуйте до укриттів. Тому що зараз день свят, будуть збиратись діти біля Палацу культури, на площаді, по місту. Тому ще раз наголошую, що будьте дуже-дуже уважні відносно повітряних тривог. Хочу також повідомити про спортивну подію, яка відбудеться в нашій громаді. шостого липня у нас пройде шаховий турнір пам'яті загиблого військового службовця Сергія Мазурова, нашого земляка. Це не просто спортивний захід, це дань пам'яті нашому захиснику, який віддав своє життя за незалежність України і за кожного з нас. Очікується близько сотні шахістів з різних куточків нашої країни. Вже зареєструвалось понад шістдесят осіб, і кількість учасників продовжує зростати практично кожен день. Хочу відзначити, що всі комунальні підприємства та установи нашої громади працюють у штатному режимі. Була певна проблема аварійні відключення електроенергії в деяких районах громади. Наразі спеціалісти працюють над усуненням цієї проблеми, і всі інші, скажімо, напрямки працюють в штатному режимі. Наші комунальники докладають максимум зусиль для забезпечення комфортного життя мешканців громади. Продовжується робот, продовжуються роботи з благоустрою території, підтримання в належному стані доріг та тротуарів. Значну, зазначу, що у громаді, на жаль, трапляються факти вандалізму. Мешканці шкодять громадське майно. Я сподіваюся, я про це вже говорив не один раз, на свідомість, свідомість жителів громади, на свідомість дітей, батьків, які повинні проводити відповідну роботу із дітьми. І завершуючи своє звернення, хочу ще раз наголосити на важливості дотримання правил безпеки. І війна продовжується, ворог не втрачає своїх злочинних намірів, тому наша пильність та обережність – це запорука збереження кожного з нас і тих людей, які нас окружають. Я дякую всім за увагу, бережіть себе і своїх близьких. І слава Україні! І до зустрічі!